Острів став ще більший. Диви, яка тут платформа з'явилась велика. Йо, так тут можна вирощувати вообще купу всього. Обалдеть, оце то баг. Оце то прокачав острів називається, да? Капець, чуваки. Акула просто запливла в хату. Це нормально, по-твоєму? Вона просто залізла. Ого. Непогано ти тут всидівся. Зато тут в мене появилася пічка велика. Ой-ой-ой, як хорошо. Острів прям реально бомбезний. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Майнкрафт і на свій величезний острів. Точніше, це один із моїх островів. От це острів номер один, на якому у нас <laughs> росли кури, але воно ви, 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 вилізло, алло. Ну, ну. Ладно, я дуже вибачаюся, але пір'я зато у мене тепер є точно. Е, в общем-то, на цьому острові ми тут стрижемо овечок і, само собою, трошечки отримаємо що пір'я, що вовну. І ці ресурси нам потрібні будуть для прокачки нашого плоту, який ми, кстати, в минулій серії майже прокачали, і мені всього-навсього не вистачало тільки пір'я. Мені треба три шматка, у мене є два. І let's go! Закидаємо ще два шматочка, мені треба ще одне пір'ячко. Мило моє продає золоті злитки за рибу і за моркву. Ну, моркву не хочеться сливати, а от рибу можна було б і продати, бо рибу, в принципі, легко дуже нафармити, морква не так швидко росте, як хотілося би, але тут уже й нормально повиростало, якщо чесно, тому let's go, давай все попідбираємо. І, само собою, в цій серії попробуємо докачати цей острів до максимума, просто до реально конкретного максимума. І знаєш, в чому проблема? Я зібрав моркви, але в мене їх стало менше, чим було. Це, це як розуміти взагалі? <laughs> Я, я не знаю. А, у мене ось так, йоханий бабаю, то є лептор, це капець, я ще ніяк не можу просто під, підключитися і нормально почати працювати. В общем-то, в общем-то, в общем-то, в общем-то. Все, що мені не хватає, це одного пір'ячка. Мило в нас торгує за пір'я, продає смарагди, е, діаманти за кремній. Коротше, по суті, нічого цікавого він нам не продає. Тому я пропоную дати йому приготовлену тріску і, само собою, одну книжечку для того, щоб він полетів і пішов шукати нові якісь прикольні речі. А ми, в свою чергу, трошечки позбираємо різні різні предмети. І, само собою, було би непогано позбирати ще й ящики, тому що з ящиків теж пір'я іноді падає. Ну і не тільки пір'я, а і, само собою, ще дуже-дуже багато всяких речей. У нас тут є акули, акули це, звісно, хорошо, але з ними тусуватись не сильно хочеться, хочеться насправді просто позбирати ящики. Тому що ящиків тут є багатенько, я трошечки попропускав, і їх ще й трошечки понаспавнювалось, це дуже хорошо. Отут ще один, і он до спереді ще один є, ти прикинь, ящиків просто тонна. І це буде хорошо, якщо ми там знайдемо купу кремнію, а кремінь у мене один з'явився, і було б непогано знайти там трошечки кісток. Да, чотири штуки в мене є, в общем, в цілому непогано. Так, старіна, давай шуруй сюди, бо ну не треба мене хавати тут нічого. Дякую. І само собою, поки нема мила, я в принципі буду досить не проти трошечки половити риби. У мене наживка два, незламність три. По суті, вудочка повинна нормально виловлювати всяку приколюху, але іноді мені тупо не клює. Так що не знаю, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, ну диви, бач, тупо не можу нічого виловити, абсолютно нічого не можу виловити. Зараз у нас день дванадцятий, а в лодку я проапгрейдив уже вісім разів. І в цілому все доволі таки непогано, але хотілося б, звісно, щоб було трошечки краще. Трошечки краще, і в цілому мені треба ще не так багато пір'я.
Опа, так, наловив щось. Ну, пір'я нема. На жаль, на жаль, на жаль, пір'ячка нема, но так як у мене ще досі нема мила. А, ось він прилетів. Хорошо. Я просто дуже хотів би щас знайти пір'я. Дуже просто супер сильно хотів би знайти пір'ячко в тебе в трейдах. Ну ні, золото, діамант. Це тупо те саме, що було. Це тупо ті самі трейди прилетіли. Так, вугілля, приготовлена тріска, надо щас те пожарити. Так, сира тріска сюди закидуємо. Даже давай всю закинемо. Вугіллячка сюди трошки закинемо теж. Це просто повний капут, я не знаю. Я сижу такий, кажу, мені надо тето, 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 а воно мені взагалі нічого не дає. Взагалі нічого толкового цей мило мені не привіз. На жаль, ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Так, вугілля, пшениця і книжка. Книжка завжди треба, і е, риба теж майже завжди потрібна. Так, я тут бачу ще кейса. Давай його теж підберемо. Мені насправді треба дуже багато кейсів, і якщо я ще, ще не знайду ніякого пір'я, то я піду на той острів і знесу ще одну курку. Ну як знесу? Я її <laughs> можна сказати, що знищу. Але, звісно, не хотілося б її прям вбивати. У мене ще є якісь яйця з цими курми? Мабуть, нема. Мабуть, нема. Ладно. Повертаємося на острів, погнали, подивимося, що там взагалі є по курам. Бо, звісно, хотілося б їх е, ну, знищити, але ще не з кожної курки випадає пір'я. От в чому вся справа, понімаєш? І курка є, но друга в мене не виросла ще. Ну, коротше, ладно. Вибачай. І <clears throat> немає пір'я. Пір'я нема. Пір'я просто нема. Це, це халепа. Це халепа повна. Е, я, якщо не помиляюсь, я можу дуже сильно помилятися. У нас є мапа на другий острів, і, можливо, там є якісь звірі. Я був би дуже радий. А ну, давай тепнемося. Можливо, тут є якась живність. Просто, будь ласка, якісь будь-що. Просто будь-що. Ну, звісно, кури було би супер. Але, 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 але. Хоча б щось. Якби я щось на цьому острові познаходив, було би взагалі максимально класно. Опача, опача, не знаю, де ви тут взялись, але іди сюди. Пір'я нема, дай пір'я. Просто нема пір'я, їх всіх повинищував. Ех, ладно. Коротше, поняв я, що пір'я знайти не так то й легко. Я вже не пам'ятаю, де я його брав останній раз, але нібито, нібито я його отримував з трейдів. Вроді як з трейдів, бо точно не з кейсів. Ніби як в кейсах пір'я не випадає, на жаль. Але випадає кремній і подобна така всяка двіжуха, яку ми час від часу все одно збираємо і яку час від часу нам все одно потрібно десь знаходити. Тому поки що, хоча б щось, то все одно добувається. І само собою, ще, кстати, дуже часто надо хліб, але в мене пшениці і так дуже багато, так що поки що її трогати не будемо. Бо для цього мила ще іноді пшениця треба, щоб торгуватися, або щоб відправити тебе кудись подальше. І мені просто одне пір'ячко, я не знаю, що в мене прям реально нема. Невже в мене ні в які бочки нема пір'я? Це прям, це прям, це прям просто, просто треш. Диви, ну нема походу. Походу так нема в натурі, є яйця. Раз, два, три. Нема такого тут. Окей. Тут в бочках теж ні чорта немає. Ну і тут, скоріш за все, теж нічого не буде, да. Да, неприємно, неприємно, ще й дуже сильно, бо яєць курей у мене нема. Нічого просто-напросто нема. Ну і піратів нема насправді, це теж дуже хорошо, тому що вони мене, якщо чесно, іноді підзадовбують, і не хочеться, щоб вони там особо були. Ну і ще було б непогано трошечки щось половити. Це прям реально було би хорошо. Все одно мила ще нема. Мені його треба ще нормально дочекатися, і ще й тупо ні чорта не клює. Вроді як типу клює, але нічого не виловлюється. Я його підсікаю, а воно поняв, а воно все, а йому байдуже, поняв? Отака от двіжуха теж буває. Ну, Що ж поробиш? Я все на все тільки два острова дослідив. Скоріш за все, тут ще островів є дуже велика купа. Опа, щось зловив. І там ще, кстати, ящик великий. Так, і мило, мило прийшов. Мило прийшов, це дуже хорошо. Щас ми підберемо кейс і назад. А ні, почекай, не назад, тут ось ще один кейс, йо-моє. Іди сюди. Все хорошо. Так, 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 так. А, в общем-то, мило. Є пір'я, можна купити просто купу, купу, купу разів. Хорошо. Насправді трейди непогано. Корова, свиня. Ще пір'я за кістки можна купити. Пил редстоуну я так і не поняв, на що він. Я його був купував якийсь період, а потім поняв, що він мені тупо взагалі не потрібний. Так що ладно, закидуємо пір'ячка і дивимося. Опа, level номер дев'ять. Острів став ще більший. Диви, яка тут платформа з'явилась велика. Ось до. Йо, так тут можна вирощувати вообще купу всього. Насіння пшениці. Let's go. Насіння пшениці. Це прям дуже солідна двіжуха. Ми прям все висаджуємо. Я би ще посадив картоплю. Я би посадив взагалі все, що в мене є, але я не можу цього зробити поки що, бо в мене нема саджанців. Ти не продаєш часом? Mm, ні, не продаєш. Так, тут ми нічого садити не будемо, щас я просто все це попідбираю, бо мені треба насіння. Бо там дуже незручно збирати, тому що мило приходить і такий: йоу, я, короче, прийшов, і ти нічого не можеш підібрати, і воно не росте ні чорта. А отут ось посадити, і буде все швиденько рости. От, в общем-то, з цим ми розібрались. А давай подивимося, що нам потрібно для прокачки надалі. Я там бачив смарагди, і смарагдів треба багато. десять штук. <laughs> десять. У мене є один. Е, як тобі? <laughs> Взагалі нормально? Один смарагд. Один смарагд — це немало, ні? Це вроді як хорошо. Цілий повний смарагд. Кстати, у мене тут десь були ящики з лутом, а я не можу його знайти тепер. Почекай, якщо я десь провтикав ящики з лутом своїм. Почекай. У мене були бочки з великою кількістю лутом. Отут ось то понятне діло, це було в мене. А ще в мене отут щось було. Невже я просрав просто ящики? Невже я просрав ящики, чуваки? Є проблема. Є велика проблема, дуже. Є велика проблема, капець, якого масштабу. У мене ж були ящики, йо-майо. У мене там капець було лута, там було і золото, і все підряд просто. Тут нема в цих бочках такого луту. Обалдеть, оце то баг. Оце то прокачав острів називається, да? Капець, чуваки. Просто повний капець. Добре, що в мене хоч мапи островів остались. Я просто в шоці. Я, я, я не то, що, ну, прям, прям в шоці. Я, я максимально вражений, тому що, обалдеть, ну я мав би все. Та чого воно пропало? Мило, блін. Мені тут пір'я надо. Капець, мені надо яйце призиву корови по-любому. Мені надо багато корів, я їх тут вдома поста пос поставлю і буду розмножувати. По-любому, бо мені надо шкіри капець як багато. Мені надо ще смарагдів купа. Смарагди тут я купити не можу. Мені, коротше, в будь-якому случаї треба, в будь-якому випадку треба корови. Для того, щоб в мене були корови, мені надо. Ну, загін мені, по суті, тут не сильно потрібен, бо в мене, в принципі, є де їх розмістити, як я розумію, уже. Мені вже вистачає, де їх поставити, по суті, щоб вони звідси не свалили. Но я не впевнений, чи мені точно вистачить місця. Ну, також, щоб вони прям тупо не свалили. І щоб вони тупо не свалили, я їх можу сюди поставити. Отакого ось позакривати. Опа, є момент.
<laughs> Звідси вони не вилізуть, звідси вони вже теж не вилізуть. І тут теж можна закрити. У мене тут буде багато корів. По суті, це вже хорошо. Але де мої ресурси? Мило. Це капець. Це повний капут. Да. Ладно, давай ловити рибу. Бо я, якщо чесно, вже не знаю, що мені робити. Мало того, що воно не клює іноді, так ще й в мене тупо пропали бочки з ресурсами. Нормальними, солідними ресурсами. У мене там були зільки зачарів, у мене там були ще якісь різні приколи. У мене було взагалі купа всього. У мене прям купа всього було. А зараз у мене цього всього нема. Опа, щось зато клюнуло. Зато я кремнію трошки. І все, сирого лососю мені треба прям капець як багато. Капець. Я не знаю, що робити. Я прям максимально розстроївся із-за того, що в мене ящик пропав. І в мене ящик реально без шуток пропав. У мене отут було більше ящиків. Їх якось поміняли місцями чи що зробили, я не знаю, ну ящики були, а вже нема. Це капець. Воно було так само, як і тут, поняв? Ну, на тій стороні. А тепер тут у мене просто ні чорта нема. Золото трохи, вовни, блін, та й капець. Я в шоці просто конкретному, я не знаю. Я ще так не розстраювався в Майнкрафті, як зараз. Зато в мене трошки є сирого лососю. Ну, хоча б так. У мене там і смарагди були штук п'ять, може шість, я не знаю. У мене їх було багато. Зато акули денсять, їм вообще байдуже, прикинь. У них своя тусовка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це солідно. Ну, хоч трохи появилось всього. Я не знаю. Я щось максимально розстроївся прям. З цими смарагдами, де їх взяти, я ще в шоці. Обалдеть, ловив я, значить, рибу, а на мене напали пірати. В принципі, нічого незвичайного. Риби зато я наловив реально багато. Але прикол в тому, що я і дуже багато різних інших ресурсів отримав. Але все одно є своя проблема. І проблема завжди заключається в тому, що приходять кляті пірати, яких я не знаю, як їм дати ради, бо вони невидимі, як завжди. О, але ну з ними якось я розібрався. Мені ще й шапки понадавали, в принципі, нормально. Зато в мене є ще насіння пшениці, давай її посадимо. І само собою зберемо ще врожай минулий. Тут уже багато що повиростало, це дуже хорошо. Пройшло насправді не так мало часу, як могло здатись, тому що вже все і повиростало, і я риби купу наловив, але смарагдів я так і не зловив. Ну, не знайшов ні чорта абсолютно. Ну, ці бочки, понятне діло, що пусті, вони ось недавно появились, так що лута мого там точно немає. І це реально проблема. Ну, але що ж поробиш? Що ж уже поробиш? Головне те, що я можу щас купити, напевно, дуже багато собі шкіри. І само собою не тільки шкіри, а іменно яйця коров. Два, три, чотири, п'ять. Я щас буду купувати багато їх. Мені треба багато шкіри. І ще, кстати, за пшеницю було б непогано пір'я купувати, але поки що не сильно хочеться, тому що хочу за цю пшеницю вирощувати корів. Акула просто запливла в хату. Це нормально, по-твоєму? Вона просто залізла. Я не знаю, чи вона може тут убивати мобів моїх, яких я тут посадю. Але якщо зможе, це буде мега обідно. Просто ультра обідно. Так, значить, е, як ми робимо? У мене є п'ять яєць корів. Ми їх садимо. По ідеї, вони ніяк тут не вилізуть. Правильно? Якщо вони будуть великі. Раз, два, три, чотири. П'яте ми не будемо садити. Просто всіх вас зараз нагодуємо. Ну і шкіра появиться не скоро. Але якщо малі вилазить не будуть, то буде норм. Ну вони, по ідеї, не повинні вилазити. По ідеї, по ідеї, вилазить не повинні. А.
Коротше, ясно. З малими будуть проблеми трохи, но <clears throat> з великими, я сподіваюсь, проблем не буде. Знову піратський корабель. Конечно, конечно, конечно. То я сидів, їх нема, то тут уже їх знову купа. Ну, що ж поробиш? Нічого ти вже з цим не, не поробиш. Просто абсолютно нічого. Давай якось попробуємо з ними побитись. Добре, що в них дуже мало хп, але вони, кстати, сильно дамажать. Ну і насправді нічого зробити тобі особо погано і не можуть. Ого, що ти мене не в ту сторону закинуло. Так, хорошо. З цим я розібрався. З коровами теж наполовину розібрався. В общем, що ми робимо? Ми міняємо зараз нашого цього міняйла, і нехай він просто шурує і приносить мені нові якісь трейди. Тому що поки що це просто повний шок, я не знаю. Яйця корів купити поки не можу. Яйця свиней мені тупо не надо. Діамантовий шолом мені випав. Ю, непогано. Давай одягнемо. Так, уже, уже дуже очково сюди класти якісь ресурси, но походу доведеться. Так, тут у нас щось жарилось, да? Чи не тут? Тут, не тут. Де воно жарилось? Отут жарилось. Ні, не тут. Ага, даже так, да? Там, де жарилось, уже й нема. Уже й нема тої риби, да? Сира, а приготовлена, ось, я її був підібрав. Все, я вибачаюсь, то я вже провтикався. А, вугілля, давай сюди і книжку теж сюди. Все, міняйло, шуруй. Отсюда мені треба нові трейди. Мені треба смарагди по-хорошому. І по-хорошому їх дуже багато треба. Да, корови вже повзають тут, но нічого страшного, хай повзають. В принципі, якщо вони не будуть падати в воду, значить все буде з ними гаразд. Головне пшеницю в руки не брати, і все буде чікі-пуки. Акули вроді як їх не їдять. Та мені по факту тут ерунда надо, все на все шкіра і смарагди. Ну смарагди дорогі, да, питань нема. Но шкіра то недорога. Мило! Ти опять тут? Смарагди. <laughs> Правда, за пір'я. А пір'я, як ви пам'ятаєте, у мене нема. Да, неприятні моменти так-то. Що ж поробиш? Зато плюс ще один смарагд. Непогано. Кстати, прийшов час, походу, трошечки розвалити корів, тому що їх тут уже прям реально багато наплодилось. Але перед цим, звісно, треба їх всіх нагодувати прям. Ідіть сюди, всі манюні. Вас тут багато. Ідіть всі сюди, всіх треба нагодувати, щоб просто в кожного, кожного, в кожного появилась малеча. І після вашої малечі, ну як тільки вона з'явиться, то можна буде. Тихо, закрий двері. Все, хорошо. Можна буде валити трохи цих корів. У мене, правда, немає ніякого, типу, зачару на мечі, але в цілому мені і так буде з головою, я думаю, цієї шкіри. Хоча я не впевнений, мені і там багато треба. А корів тут не так багато, шкіри в мене тільки п'ять. Коротше, цілком ймовірно, що доведеться ще щось купляти потихеньку. Так, скільки в мене голів цих корів осталось? Раз, два, три, чотири. І, і ще малих дуже багато. Давай малих поки лишимо. Хай побігають по острову. <laughs> Фух, закидуємо ще трошки шкіри. Мені ще треба вісім шкіри і, само собою, трохи смарагдів. Но мені ніде брати уже пір'я, тому скоріш за все. На що мені це золото вообще? Не знаю, ну риби в мене купа. Може, хай поки риба в мене буде? Да, хай поки риба в мене буде. Щас ми поки що цього міняйла відправимо ще раз погуляти. Все, шурую сюди і привозь нові нормальні трейди, бо поки що, поки що це вообще не варік. Ну і само собою треба завжди, завжди собирати пшеничку, бо без цього тупо нікуди. Зато насіння пшениці у мене вже вообще тонна, я зможу щас цілу, цілий оцей город засадити, і в цілому буде все в мене вообще шикарно. Ну, я сподіваюсь, мені вистачить <laughs> Насіння? Ні, мені по-любому вистачить насіння, по-любому, сто відсотків. Отако, отако, отако і отако. Супер. Даже ось сюди ще трошки вистачить. Хорошо. І мило знову летить. Десь пропав. А, це він улітає, він ще не летить до мене, він уходить. Йо-майо. Да, конечно, солідно. І з островами нічого не придумаєш, тому що нема нового острова, нового острова в трейдах. І поїсти я щось не можу моркви, я не знаю що. Давай приготованої тріски схаваємо. О, схавалось. Нормально. Так, і я, якщо чесно, трошки очкую кудись щось класти. Ну, типа, в скрині якісь хоч щось ложити. Тому я от що думаю, що скоріш за все скрині можна буде ось сюди ложити. О, тоже непогано. Непогано, да. Я думаю, ось сюди буде взагалі супер класно все складати. Оце прям буде максимально правильно. Значить, візьмемо з собою трохи книжок, візьмемо з собою моркви, візьмемо з собою тріски і пшениці. І нормально. І пішли валити піратів. Без цього тупо нікуди, я не знаю. Невидимих піратів я повинен бити, напевно, все життя. Тому що вони мене вже задовбали. Аби я ще по ним попадав трохи, попав. І діамантовий нагрудник мені випав. Непогано. Ого. Непогано ти тут всидівся. А тут у мене ящик зловився. Тоже хорошо. Міняйла ще досі немає. Ліжка в мене немає, скіпнути день. Корови в мене не ростуть. Ох йо. Оце Саня хотів до кінця, блін, прокачати острів. Один смарагд надо. Держу в курсі. Мило, на силу ти приплив. Ну, точніше, прилетів і зато в мене буде багато яєць корів. Да. Звісно, не із приємного взагалі, що трапилось там, і що мило прилетів, але не привіз з собою смарагди. Тому що це прям, прям, я не знаю, прям це мене розстраює максимально. Його тупо нема, нема тупо ніяких смарагдів, нема ніякого острова нового, нема тупо нічого. Скільки я можу сидіти і чекати? Так, моркву треба посадити заново. Давай, let's go. Отако і іди сюди. Яйця корів мені надо. Правда, я їх уже не можу більше купити, але нічого страшного. За картоплю яйця свині, но в мене нема картоплі. Коротше, ладно, вугілля, хліб і приготована тріска. Отако. Потім давай сюди хліб, три штуки. І три вугілля. Окей, у мене є одне. Непогано, ще десь в скринях повинно бути. Я сподіваюся, що воно там тупо є, тому що я вже втомився чекати на цього мильного чела. Просто тупо конкретно втомився. І шкіри мені ще, кстати, теж не хватає. Но в мене є яйця корів, так що я сподіваюся, що все буде ок. А ще я не до кінця розумію, коли малі корови повиростають і куди вони діваються. Бо в мене тут їх. А, вони в воду падають, я поняв. Непогано. Прям вообще непогано. Ладно, йди сюди, одне з другим. Я сподіваюся, що якось популяцію корів я відновити зможу, але шість шкіри на дорозі не валяється, тому let's go. Мені да всього-навсього ще дві, но я думаю, що я їх зможу отримати, бо в мене є тут п'ять яєць і ще, кстати, одне десь теж є. І мило полетів. Хорошо, супер. Те, що він полетів, це максимально класно. Бо в мене ще все, в мене є шість яєць корови, це хорошо. Мило при... прилетів знову! Іди сюди. Є якісь трейди жорсткі, будь ласка. Шкіра, теж хороша штука. Закупляємося. Ну нема смарагдів. Знову нема смарагдів. Це капець повний. Я не знаю.
Мене тупо. Мене тупо це максимально розстраює, що нема ніяких смарагдів. Просто-напросто нема смарагдів нормальних. Ладно, ну, що ж поробиш. Я думаю, що в подальшому вони точно будуть. Було би максимально класно, аби вони були. Так, книжка і вугілля. Все, давай, шуруй отсюда. Я не знаю, скільки ще раз тебе треба буде чекати, але я сподіваюся, що ти дуже скоро прийдеш. І я зможу щось точно получити. Мило, ти знову тут! Боже, дай мені, дай мені, будь ласка, смарагда. По, будь ласочка, у мене є шкіра, я можу її сюди покласти назад, но мені треба смарагди. А тут, кстати, ще пірати, я про них вообще забув і не побачив. Я тупо стояв АФК. А пірати то пливуть, вони ще зайдуть до мене <laughs> на мій плот, а вони при тому всьому ще й невидимі, я не знаю, як їх потім ловити. На плоту я прям в натурі не знаю, як їх ловити. Ладно, що я знаю, як їх убивати тут, у воді. У воді, кстати, легко причому. Так, мило, скажи, що тут класні трейди в тебе. Є смарагди за вугілля. Вугілля, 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 вугілля. В мене його нема, да? А в мене нема вугілля. Як же класно. Як же просто суперово без вугілля то жити. А оце погано. Оце максимально погано, тому що у мене, мабуть, його ніде нема. У мене, мабуть, його ніде нема. І тут нема. І тут нема. А тут все пусте. Там, де було вугілля, воно пропало зі скрині. Значить, треба буде його виловлювати. Або, кстати, шукати із ящиків, тому що з ящиків теж вугілля падає. Я не впевнений, чи воно ловиться з води. Вроді як не ловиться. Да, скоріш за все, воно не ловиться. Скоріш за все, треба шукати ящики. Ящики, ящики, ящики. Ну, у мене ж нема ящиків, да, тут, звісно ж, половляних. По-любому. На сітках у мене ящиків немає. Ящики треба шукати прям іменно в воді. А в воді вони чогось не пливуть. Ну, прям один є. Один теж непогано. Бемц, нема вугілля. Жесть, просто повна жесть. Тільки я знайшов хоч, хоч малесеньку зацепочку на ці смарагди, так, так, так сразу нема вугілля. Це просто повний капут. Я не знаю. Я не знаю, що мені робити. У мене тупо ні чорта нема. Коротше, народ, прийшлось перерити пів океану, але в мене знайшлось тринадцять вугілля. І головне цих два не покласти чуваку, а просто відкрити його, купити в нього один смарагд, засунути його сюди і прокачати острів ще раз. У мене десятий апгрейд острова. В мене тут з'явилися ще бокові всякі штуки. Я сподіваюся, що не пропало в мене те, що лежало. Будь ласка, в скринях. Ну, вроді як ні, вроді як тут скрині остались. Да, ну в мене там і мусор, в принципі, лежав, але і так все доволі таки непогано. Тут у мене все чітко, як і було. Тут у мене з'явився дах над головою. Обалдеть. Ну, коротше, в цілому, що хочеться сказати, в цілому непогано. А далі на прокачку треба насправді дуже, ну, такі легкі ресурси, яких у мене вже і так дуже багато. Прикинь, прийшов я до бочки, а вона пуста просто. Ой, корова, йди сюди просто. Іди сюди, мені тут надо небагато. Мені треба ще дві шкіри. Всього на всього дві шкіри. Дві шкіри, корова. Є ще. Бемц. І ще одна шкіра. Іди сюди. Диви, не випала. Випала, хорошо. У мене є конкретні проблеми. Дуже великі, дуже великі проблеми, тому що яйця корів у мене пропали. Добре, що там лежали тільки яйця корів, але вони пропали. Хорошо. Разом з тим усім, знаєш, що ще пропало? Пропали нитки і палки. Ну, нитки і палки, по суті, це такий, ну, супер легкий матеріал, який я дуже легко зможу добути. Добре, що все остальне в мене є. Бо воно лежало просто в другому, в другій скрині. Все остальне просто лежало в другій скрині. Поки я чекав мило, то я ж не просто так сидів. От, але мені треба ще нитки і палки. Хорошо. Благо, нитки і палки дуже легко фармити.
фармляться, бо вони отут у мене збираються. І тут їх реально багато. Палок уже півстака назбиралось, але ниток тільки три. <laughs> Да, це, звісно, не саме, що є хороше, але що ж поробиш. Так, палиці все, ми всі докидали, осталось нитки. Ну, ниток мені треба ще багатенько. Ниток мені треба ще багатенько, багатенько, багатенько. Хорошо, попливли. Щас ми назбираємо купу ниток. Це є легко. Все, що мені треба, просто трошечки ниток. Просто трошечки ниток, але коли вони надо, їх нема. Ну так завжди, звісно ж. Так, тут все позабирати, тут позабирати, тут позабирати, позабирати. п'ятнадцять ниток назбирав уже, прикинь. Тут давай ще, ось ще є шматочок нитки. Потім сюди давай. Тут щось теж є ниток, знову купа. У мене вже є двадцять. Я не знаю, скільки мені ще надо. Я не дивився. Але я думаю, що у мене вже є немала кількість. Прям реально немала. У мене вже є багато. Погнали додому. Отут ще ось щось трохи є. Збираємо все. двадцять п'ять ниток, чуваки. двадцять п'ять ниток. Просто погнали. Бемц. Прокачав п'ять діамантів надо. Ти подиви, який в мене острів. Тепер тут можна реально ростити корів. Правда, я попросирав всі яйця. Всі яйця попросирав, ну нічого страшного. Зато тут в мене появилася пічка велика. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як хорошо. Острів прям реально бомбезний появився. Тут ще ось якась штука є, диви. Обалдеть, стіл зачаровань появився. Також тут ще у мене теж ще одна зона для того, щоб росли в мене тут моби. Оце обалденно класно. Ще одна зона для того, щоб ростити тут якусь їжу. Вообще клас. Коротше, народ, будемо жорстко прокачуватись в наступних серіях. А поки що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.